Так, давно не було відео з КАМАЗу. Покажу, що тут. Всім привіт. Одні фільтра, топлівні фільтра, масляні фільтра. І такого барахла тут дуже-дуже-дуже багато. Всяких різних мусорних, там пару сверл, пару єшек, пешек. Такого щось дуже-дуже цікавого немає. Ну, щось знайду і щось буду показувати для вас. Зараз пошукаю. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій такий, знову таки новий день нових знахідок, нових розповсюджень металолому. Дивіться, я знайшов дуже мало. По центру якраз лежить все, що я знайшов. Це інші знахідки з прошлих відосів. Не все в мене продається, не все в мене купляється, тому в даний момент показую те, що лишилось, і те, що знайшов. Тому якось так. Є гайки, ось така кількість. Можете там перерахувати, передивитися. Ціна за них сто п'ятдесят гривень. Є сверла, є райбера, є фрези різні. Ціни можна домовитися як на вагу, так і на е, ці поштучно. На вагу ціни можна пропонувати. Зрозуміло, що по двадцять гривень за кіло я не буду віддавати, тому що, ну, вибачайте, але ну, не буде таких цін, що <laughs> так дешево. Є стіл для сверлильного станка сто дев'яносто п'ять на сто двадцять п'ять посередині і двісті двадцять п'ять довжиною такий е, отвір вісімдесятий, щоб можна було зафіксувати і ним користуватися. Кому треба, звертайтесь, будемо домовлятись. Рубільники є, також можна домовитись, кому там цікаво. Е, ця в нас буде сорок гривень. Що в нас тут ще є? Викрутки в нас будуть ось такі різні, які тут хочете. Ці в нас будуть по двадцять п'ять, ці всі будуть по десять гривень. Чертілка в нас буде шістсот гривень. Вона із е, латуневою або ж мідною шестигранником. Ну і повністю тут таке кріплення, щоб можна було отвори різні там крутити.
Е, цей у нас викрутки на ремонт сто двадцять гривень за дві штуки. Ручки у нас п'ятдесят. Ця у нас річ буде тридцять п'ять. Різак. Горілка для різака. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Так, частина тисків сто двадцятих, ось така з круглим отвором, совсім ціна сімсот п'ятдесят гривень. Кувалда чотириста п'ятдесят. Цей у нас кранік хай буде сорок п'ять. Знайшов ось такий савок вчора. Кому цікаво. Він як з нержавійки, ну, як є. Ціна шістдесят гривень. Так, далі йдемо. Що тут знайшов іще? Райбера. Отакі. Ціна сорок гривень. Ключ буде десять. Це в нас п'ять гривень. Ручка в нас тридцять п'ять. Цей в нас двадцять п'ять. Це в нас купа сто гривень. Мотор ось такий неперевірений, не знаю, в робочому стані, не в робочому стані. Але він працював, зразу кажу, тому що в даний момент і немає змоги його при-, використати, немає фішки цієї, щоб під'єднатися. Ціна шістсот п'ятдесят, він буде ваш. Цей у нас річ ось така, можете запропонувати ціни. За дві штуки двадцять п'ять гривень, сковорідка чотириста п'ятдесят, як була, так і є. Далі є ось ця трубка, у нас буде сто гривень. Полотенцесушитель, ось такий, двісті вісімдесят гривень. Новенький, гарненький, красивий. З коробочкою, зі всім повністю. Так, вчора коробку знайшов таку двадцять гривень. Для сверл, для всього, кому там треба. Е, цей у нас агрегат буде, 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 буде вісімдесят. Це у нас сорок. Тепер покажу, що я тут знайшов для вас. Знайшов ось таку кількість шампурів, навіть не перерахувавши їх. Викладаю в відосі. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять штук з нержавійки, сразу кажу, були в нержавійки, купив я їх ось так. Довжини там питайте в вайбері, поміряю, це не проблема, їх тут чоргали, он, дивилися. Е, ціна за них чотириста п'ятдесят і буде ваше. Так, далі є ось така кількість леркотримачів в кількості сім штук. Е, ціна за них буде, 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 буде Е, та хай буде триста вісімдесят гривень і буде ваша. Мечикотримач ось такий маленький, гарненький, як є. Ціна за нього буде шістдесят гривень. Мечики в ось такій кількості побачили. Різні, які хочете, тут є. На різний вкус. Цвіт знайдені в металобрухті. Можете перерахувати, передивитися. Всі вони на вашу очі, <laughs> бачите. Е, ціна за них буде шістсот гривень. І будуть вони ваші. Далі йдемо лірки. Ось така кількість. Різні, які хочете. Тут є і двадцяті, є і десяті, є і восьмі. десять і один я вон бачу. Восьмі. В общем, різні є. Ціна за нього буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Троє сверл, ось таких різних. Два конусних, одне циліндричне. Кому цікаво, ціна за нього буде сто гривень за три сверла. І знайшов іще штангель. Ну, такий собі. Все видно. По ньому все можна розгледіти більш-менш. Ціна сто гривень. Все. Більш такого, як такових знахідок немає суттєвих. Якщо б були б, я б показав. В даний момент, що є, той продемонстрував для вас. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарі, пропозиції, повністю все те. Кому щось треба якраз прорекламувати або ж продати, можете звертатися, можна якраз обмінятися, але ж не так, що шило на мило якраз, щоб я із ним лишився. Тому що є товар, який я можу продати, а є товар, який я не можу продати. Тому можу якраз, якщо у вас там є товар, можу і купити. Можу і взяти для того, щоб подивитися, чи взагалі він стоящий, чи не стоящий. Якось так. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня та мирного неба. А, напоминаю, в нас іде повна оплата на карту. Не часткова відправка як Укрпоштою, так і новою поштою. Без різниці. Кому як буде там зручніше. Все, на цьому точно вже. Всім дякую, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.